Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як програми для опрацювання графічних зображень. Подивимось на деякі із програм, а в подальшому будемо в цій темі навіть використовувати їх для виконання практичних робіт. Для опрацювання комп'ютерних графічних зображень використовують програми, які мають назву графічні редактори. Зазвичай для певного виду графіки використовують відповідний редактор растрової графіки або ж редактор векторної графіки. З 2 по 5 класи ви вивчали програми, які є растровими графічними редакторами. До них можна віднести такі програми, як Paint, TuxPaint, Paint.net або ж растрову складову графічного редактора середовища Scratch. Під час роботи з графічними об'єктами в редакторі презентацій або ж текстовому процесорі можна було ознайомитись з опрацюванням векторних об'єктів. Ці програми мають вбудовані редактори векторної графіки. Існують і інші графічні редактори, що призначені як для незначної корекції зображень, це такий застосунок, як фотографії в операційній системі Windows, або ж для професійного використання в різних галузях, типу Adobe Photoshop, Illustrator, GIMP, Corel, AutoCAD і так далі. Графічний редактор Krita призначено для створення та опрацювання як растрових, так і векторних зображень. Це безкоштовний програмний продукт, який можна вільно завантажити з сайту розробників за адресою krita.org та встановити на свій комп'ютер. Значок програми ви можете бачити зараз на екранах. Після запуску програми на екрані з'явиться початкове вікно графічного редактора. На ньому ми можемо створити новий файл, відкрити існуючий файл або ж перейти до ознайомлення з матеріалами спільноти користувачів Krita. Якщо буде обрано створення нового файлу зображення, то відкриється вікно налаштувань значень властивостей зображення із вкладками. На вкладці «Розміри» можна встановити такі пункти: розмір аркуша малюнка, роздільна здатність зображення. На вкладці «Вміст» розміщені елементи керування для встановлення імені файлу, кількості шарів малюнку, кольору та рівня непрозорості тла тощо. Для початкової роботи з Krita можна залишити всі значення зазначених властивостей, запропонованої за замовчуванням, і вибрати кнопочку «Створити».
І ось ми бачимо вже створений новий малюнок. І зараз розберемо трошки інтерфейс. По-перше, ліворуч ми бачимо панель інструментів, з допомогою яких і можна створювати зображення. Вгорі у нас іде рядок меню. Під ним, ліворуч, є у нас панель роботи з файлом. Далі у нас іде панель пензлів, де ми можемо їх детально налаштувати. Бічна панель з розширеним вибором кольорів та параметрів інструментів. Трохи нижче у нас розміщено панель із шарами нашого зображення. І ще нижче у нас панель з наборами пензлів. Після створення нового малюнка з установленими за замовчуванням значеннями властивостей у програмі створюються два шари. Шар для малювання під номером 1, на якому і буде створюватися растрове зображення, та додатковий шар під назвою Тло. Зовнішній вигляд вікна програми можна змінити, використовуючи команди меню параметри, налаштувати Krita, показати бічні панелі, теми, перемикнути мову програми тощо. Кольорову гаму інтерфейсу вікна програми користувач добирає залежно із власних вподобань. За замовчуванням, ліворуч від робочого поля у вікні редактора Krita розміщено панель інструментів. Так як у графічному редакторі Krita можна створювати та опрацьовувати як растрові, так і векторні зображення, він має інструменти для опрацювання цих видів графічних зображень. Призначення окремих з них аналогічне до інструментів в інших редакторах, наприклад, в Paint. І ось ми бачимо панель інструментів. Розглянемо деякі з наведених тут інструментів. По-перше, у нас тут є інструмент пряма для малювання прямих ліній. Інструмент еліпс для малювання еліпсів або шкіл. Інструмент прямокутник для малювання чотирикутників. Малювання багатокутника. Інструмент обрізки зображення. Інструмент заповнення області певним кольором. Інструмент вибору кольору із нашої картинки. Інструмент прямокутне виділення. Інструмент довільне виділення. Ну і інструмент масштабування тощо. Далі ми бачимо, у нас є інструмент довільного малювання, тобто це наш пензлик. Малювання ламаної лінії. Перетворити шар або вибране для редагування форми і розмірів виділеної області. Пересунути шар для переміщення виділеного шару.
Намалювати градієнт для заповнення вибраної області градієнтною заливкою. Інструмент еліптичне позначення для виділення певної області в формі еліпса або ж кола. Інструмент неперервне позначення для виділення неперервної області, що має однаковий колір. Вашим домашнім завданням буде опрацювати сторінки із 102 по 107. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!